Отож, поточний сезон закінчився, я можу 2-4 тижні нічогісінько не робити, та мені нудно, що смерть. У такі моменти я люблю згадувати, що я також полюбляю мови, і мені також потрібно десь використовувати цю любов, тому я анонсую нову ДНД рубрику, у якій ми розглядатимемо всякі випадки історичного англо-українського конлангування та конскриптування, а також уроки, які ми можемо з них винести, на які всім абсолютно бляха начхати. Ми навіть для цього музику написали. Для тих, кому впадло відкрити статтю на Вікіпедії, конлангування – це коли людина створює власну мову, конскриптування – це коли людина створює власну орфографію. Усі мови та писемності світу, врешті-решт, є сконструйованими. Так, навіть те, що ви зараз вживаєте. Зрештою, воно було створено не вами особисто, а в лабораторії іншими людьми на основі чогось довільного, чи не так? Як і будь-яка творча справа, створення мов та писемностей може розвиватися у будь-якому напрямку, обмежуючись лише межами вашої уяви. Та людська уява – дивовижна річ, водночас незбагненно складна і підкреслено неглибока, тому багато чого з цієї творчості ми вже класифікували. Сьогодні ми поговоримо про контрольовані мови. Центризм конлангування, коли замість того, щоб вбити всіх євреїв чи заморити всіх євреїв голодом, ви хочете просто дати їм жити і обкласти банківську систему податками. Доба між 1870 та 1940 роками стала надзвичайно плодючими 80 роками для світу конлангів, під час яких вони перетворилися із хобі для всякорізних божевільних сектантів та запилених старих університетських професорів на частину хитромудрого і дуже типово староєвропейського рішення для вирішення всіх світових проблем. Між усіма волапюками та романідами світу виникла пропозиція: а що як замість того, щоб створювати мову з нуля, ми візьмемо нашу чинну мову, візьмемо точило та відполіруємо все, що в тій мові заскладне. Так, у 1930 році літературний критик Айвор Ричардс та Чарльз Огден, відомий своїм буйним радикальством, створили простеньку таку книжечку під назвою «Базова англійська. Загальний вступ з правилами та граматикою», в якій вони запропонували обмежити англійську до 850 слів і заборонити всі дієслова, окрім 18, а також ледь не вжиток дієслів загалом. І Чарльз був настільки захоплений цією ідеєю, що почав відкрито відстоювати її, відшліфовуючи та публікуючи аж до своєї смерті. Читаючи цю книжку сьогодні, складається враження, ніби ти замість чогось мовознавчого читаєш якийсь політичний памфлет, де базова англійська представляється ультимативним засобом об'єднання світу за допомогою радіотехнологій та мови, завдяки якій можна нарешті позбутися цих калічних та другосортних мов штибу російської, іспанської чи китайської, бо все в світі налагодиться саме тоді, коли всі в світі балакатимуть однією та виключно однією мовою. Особливо це б допомогло цивілізувати тих гидких азіатів.
які, на щастя, вже бачать світло західної цивілізації, залишилося лише підштовхнути їх. І багатьом людям ця ідея сподобалася, якщо не риторикою, то безумовно як ідея, і вона органічно вписалася в численні спроби модернізувати англійський правопис. Багато відомих мов, таких як от орвельська новомова чи кіджадовий іткюель, ймовірно, були б неможливими без базової англійської, і хоча ідея зрештою провалилася з причин, про які ми поговоримо пізніше, ідею спрощеної мови візьмуть на озброєння різні спеціальності, що вимагають передавати багато інформації кількома простими словами, як от загальний бізнес, авіація та ранні команди для комп'ютерів. Тож щоразу, коли ви злитеся на те, що ваша інструкція для китайфону якась крива, пам'ятайте, що, як і в багатьох інших речах у цьому світі, в усьому винен якийсь випадковий британець, що вже давно здох. Гадаю, можна впевнено заявити, що ідея Чарльза виявилася як у дечому хибною, так і у дечому правою. Так, англійська мова на сьогодні дійсно по суті світова мова чималої кількості речей, та вона стала такою не завдяки спрощенню, а скоріше завдяки контролю технологій та погрозам розправи, як, власне, й будь-яка мова, що історично ставала лінгвою франкою широкого загалу. Цікаво, що не так вже й багато людей критикували базову англійську якимось унікальним чином. Більшість критики, яку я знайшов щодо базової англійської, імітує приблизно ті ж рутинні аргументи, що й будь-яка інша мова загального спілкування, мов, що їй бракує душі природної мови, або що вона за своєю суттю європоцентрична. Аргументи, що можна легко спростувати, сказавши, що ця ваша душа – це лише ваша особиста думка, не підтверджена фактами, та перш ніж критикувати скапку європоцентричності, вам би краще витягти з власного ока ту здоровезну колоду у вигляді англійської. Моя особиста критика базової англійської також не є особливою, оскільки вона фактично обертається навколо простого питання, а можна просто вивчити мову нормально? Оскільки в англійській мові відсутній граматичний рід і можна використовувати будь-яке слово як завгодно, стає дуже цікаво побачити слова типу кейс, безліч різних визначень цього слова, а потім намагатися на повному серйозі довести, що вивчити лише одне це слово зі спрощеною граматикою буде простіше, ніж просто вивчити цю кляту мову, як вона є. Підозрюю, що це, мабуть, і стало причиною, чому проєкт зрештою зазнав невдачі. Хоча контрольовані мови мають своє застосування, врешті-решт їхня доля бути інструментом керування космічним кораблем, а не якимось сміливим та інноваційним способом асиміляції світу.